Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час Тайм». Мене звати Остап Яриш. Сполучені Штати ввели нові масштабні санкції проти енергетики Росії. Під обмеження, зокрема, потрапили понад 180 нафтових танкерів так званого тіньового флоту Кремля. Крім цього, санкції також націлені на фінансову систему, яку Росія використовує для переміщення грошей, пов'язаних із торгівлею нафтою. У США очікують, що це завдасть Росії мільярдів доларів збитків на місяць та продовжить падіння курсу рубля. В Білому домі кажуть, нові санкції проти видобутку та експорту нафти суттєво погіршать здатність Росії вести війну. Це повинно ускладнити оснащення армії та фінансування війни проти України загалом.
That apply significant pressure on the Russian economy that will increasingly force the Russian leadership to make some hard choices.
Нові санкції створюють значний тиск на російську економіку. Це дедалі більше змушуватиме російське керівництво робити важкий вибір. У листопаді минулого року ми запровадили значні фінансові санкції проти решти російських банків із міжнародними зв'язками, включно із «Газпромбанком».
Last November, we imposed significant financial sanctions against the remaining Russian banks with international connections, including Gazprombank.
Це сильно вдарило по російському енергетичному сектору, і ми вважаємо, це має посилити тиск на Росію і сприяти і без того похмурим економічним прогнозам на 2025 рік та надалі для пана Путіна та його економіки військового часу.
This hit hard on the Russian energy sector, and we believe should exacerbate these pressures and contribute to an already bleak economic outlook for 2025 and beyond for Mr.
Ми на кожному кроці та з усіх основних питань інформували перехідну команду про наші рішення, що ми робимо та чому ми це робимо.
Putin and his wartime economy. That take at every step and on every major issue, the transition team informed of our decisions, what we're doing, why we're doing it.
Ми вважаємо, що умови внутрішнього та зовнішнього ринку дозволяють зробити цей крок. Тож президент вжив заходів і прийняв рішення, та ми зробили цей крок.
I'll let them speak to their reaction.
На запитання журналістів, чи може адміністрація Трампа потенційно скасувати санкції, в Білому домі відповіли, що новий уряд сам визначатиме власну політику. Але для відвернення такого рішення, ймовірно, доведеться звертатися до Конгресу. Експерти, які відстежують пересування російських суден та тіньового флоту, кажуть, що вкрай важливими є також вторинні санкції щодо тих, хто купує нафту в Росії. Про це Марії Ульяновській розповів головний редактор Black Sea News Андрій Клименко.
Коли вводять санкції зараз на танкери, так? Танкер під санкціями. Ой, там всі сміються на тому танкері, і його власники, і в Росії, і так далі. Чому? Тому танкеру заборонено входити в порти Сполучених Штатів, Великої Британії і країн Європейського Союзу. Ну і що? Вони туди і не ходили, і не ходять, і не збираються ходити. Якщо б їм було заборонено користуватись територіальними водами цих країн, це інша справа. Тому що протоки, там територіальні води. А якщо б американці сказали, що якщо в Індії або в Китаї будуть користуватися нафтою, яку привіз оцей танкер, то будуть вторинні санкції до покупців цієї нафти в Індії або в Китаї, або до банків Китаю або Індії, які обслуговують операції з цими танкерами, тоді б це була інша справа, тому що вторинних санкцій американських весь світ боїться.
У відповідь на критику уряд США вказує, що санкції проти тіньового флоту Росії працюють, адже виручка Кремля від нафти скоротилася на 30%. Також у новому пакеті санкцій Сполучені Штати прописали ризик потрапити під вторинні обмеження для іноземних компаній та осіб, які надають будь-які послуги, пов'язані з військово-промисловою базою Росії. Тим часом Лос-Анджелес продовжує страждати від руйнівних лісових пожеж, де уже щонайменше 10 людей загинуло, ще понад 10 тисяч домівок зруйновано. Пожежі розгорілися у кількох районах міста. Вогнеборці намагаються їх локалізувати, але ці зусилля не даються просто, адже сильний вітер у місті не вщухає. Наша журналістка Христина Шевченко побувала серед знищених житлових кварталів та поспілкувалася із людьми, яким довелося побачити замість своїх домівок руїни.
Ось так виглядають вулиці на північному сході Лос-Анджелеса у районі Альтадени. Бачимо, тут згоріли цілі квартали. І вже сьогодні сюди повертаються мешканці, аби подивитися, що трапилось із їхнім житлом. Далі у сюжеті їхні емоції.
Це будинок Тревора Бернара. Вірніше, те, що від нього залишилось. Чоловік прийшов сюди з онуком після двох безсонних днів евакуації.
Just look at it. And we had a blackout.
Нам відключили електрику вночі перед пожежею, і в нас не було ні зв'язку, ні інтернету, нічого.
Yeah. My son was going back and forth, and he woke me up.
І мій син постійно приїжджав зі свого дому до мого.
Told me
Потім він мене розбудив і сказав, що нам треба йти. Він врятував мені життя. Він врятував мені життя.
You wouldn't go.
А так ви б не пішли, ви б залишились?
I didn't know. I didn't know.
Ні, я не знав, я не знав, я просто не знав.
Тревор до останнього не вірив, що пожежа таки дійде до його будинку. Уродженець Ямайки, він прожив тут 60 років. Майно чоловіка було застраховане. Втім, каже, йому найбільше шкода родинних фото із батьківщини. Онук Тревора Джамарі веде нас до того, за чим він сумуватиме найдужче – свого улюбленого місця у задньому дворі.
We used to have a
Раніше тут була гойдалка,
and then these are the birds.
тепер ці мертві птахи.
Yeah, the parakeets.
Ось тут, каже онук, дід тримав домашніх кур, і вони також згоріли.
No,
Скільки часу ти провів у цьому будинку?
not.
When I was little.
Коли я був маленьким.
Ми проїжджаємо вулицею далі. Тут можна побачити вигорілі зелені газони і сади, меблі, вигорілі автомобілі. Серед мороку стоїть Тесла Джеймса Снела. Чоловік приїхав подивитись на свій будинок, збудований у 1924 році. Тут він проживав із дружиною, собакою та кішкою з 2008 року. Лише 6 тижнів тому вони закінчили ремонт.
This is our front door.
Ось наші двері.
Door was here.
Вони були тут.
This is our living room,
Це наш камін у вітальні. Така собі їдальня.
kind of dining room. We have a little basement,
У нас була маленька кухня в підвалі в цій частині, кімната для відпочинку, спальні та ванні кімнати. Тепер нічого нема.
Йому та дружині вдалося вивезти тварин, документи, ліки та весільні фотографії. Решту ніколи не повернеш.
It's all materials. We're safe.
Це все матеріальне. Ми в безпеці, ми можемо знову побудувати. Але наші сусіди, яких ми знаємо з тих часів, як ми тут живемо, у них є діти, вони чудові. Усі ці сусіди – це чудова спільнота. І бачите, як ми втратили не тільки будинки, а й нашу спільноту, наш район. Наш весь район зник, усі ці дерева. Багато людей люблять Альтадену за характер. Це історичний район, але багато чого пошкоджено або зникло.
All of these trees.
На вулиці можна побачити все більше мешканців, які намагаються дістатись до своїх будинків з надією, що, може, якимось дивом вони вціліли. Незадовго до пожеж деякі страхові компанії, щоб уникнути фінансового краху, скасували страхові поліси для майже 50 тисяч власників будинків у Золотому штаті. Багато з них проживали у Лос-Анджелесі, у районах з високим ризиком. Тож багатьом, окрім боротьби зі стихією, доведеться готуватись до нової боротьби із страховими компаніями. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Ярослав Головкін для «Голосу Америки».
Ось такі новини у Каліфорнії. Боротьба вогнеборців з пожежами далі триває. Тим часом суд у Нью-Йорку офіційно виніс Дональду Трампу вирок у справі про приховування виплат порнозірці Стормі Деніелс, але відмовився призначати наступному президенту будь-яке покарання. Нагадаю, в травні присяжні визнали Трампа винним за 34 пунктами обвинувачення. Сам Трамп назвав цю справу сфабрикованою та політично вмотивованою. Детальніше про вирок суду та що це означатиме на практиці, говоримо далі з Тетяною Ворожко, яка стежить за темою. Таню, вітаю тебе.
Вітаю.
Таню, розберемося у цьому вироку. Для початку поясни, чому суд визнав Трампа винним, але покарання зараз не виніс. Як це працює і що означатиме на практиці для наступного президента?
Ну, власне, вирок в цій справі винесли присяжні. А ще в травні місяці вони визнали Дональда Трампа винним за 34 пунктами звинувачення у фальсифікації ділової документації для того, щоб приховати, щоб змусити, скажімо так, Стормі Деніелс, порнозірку, не розповідати про свій сексуальний зв'язок, як вона стверджувала з ним, який Дональд Трамп, власне, заперечує. А команда Дональда Трампа, сам Дональд Трамп відкидають будь-які правопорушення, а звинувачення його звинуватили в тому, що він це робив для того, щоб покращити свої шанси на виборах 2016 року. Ну, власне, це рішення суд присяжних прийняв ще в травні місяці. А от, власне, сьогодні суддя розглядав винесення міри покарання. І це він прийняв рішення. До речі, це судове засідання було досить швидким, воно тривало недовго в Нью-Йорку, і він прийняв рішення винести безумовне звільнення. Це, власне, означає, що Дональд Трамп, що, тобто є судимість, тобто ця справа завершена, щонайменше в суді першої інстанції, далі Дональд Трамп буде продовжувати подавати апеляцію, але Дональд Трамп не буде нести ніяку міру покарання, тобто це не буде якось тюрми, або громадських робіт, або штрафу. Безумовно, означає, що для того, щоб підтримувати це рішення, йому не потрібно нічого робити. Ну, як правило, це буває такі зустрічі зі своїм офіцером пробації, або підтримування працевлаштування, або щось інше. Ну і, власне, давайте послухаємо, як суддя Хуан Мерчант, оголошуючи свій вирок, а власне, як він його оголосив.
After careful analysis, in obedience to governing mandates, pursuant to the rule of law, this court has determined that the only lawful sentence that permits entry of a judgment of conviction without encroaching on the highest office of the land is an unconditional discharge, which the New York State legislature has determined is a lawful and permissible sentence for the crime of
Після ретельного аналізу та згідно з керівним мандатом і з метою дотримання верховенства права цей суд визначив, що єдиним законним вироком, який дозволяє винести обвинувальний вирок без посягання на найвищу посаду країни, є безумовне звільнення, яке законодавча влада штату Нью-Йорк визнала законним і допустимим вироком за злочин підробки ділових записів першого ступеня.
Ну і, власне, перед тим суддя пояснив, що це ніяким разом не скасовує, власне, самого вироку суду присяжних і не зменшує, власне, самого злочину, за його словами. А також він побажав Дональду Трампу, ну, щоб удачі під час його президентства. Дональд Трамп, який приєднався до цього судового засідання з Мар-а-Лаго, з Палм-Біч, зі своєї резиденції, а він говорив про те, що це є полюванням на відьом і намаганням знищити його репутацію для того, щоб він вибори не виграв, а він ці вибори виграв. Давайте послухаємо.
This has been a very terrible experience.
Це був дуже жахливий досвід.
I think it's been a tremendous setback for New York and the New York court system.
Я вважаю, що це була величезна невдача для Нью-Йорка та Нью-Йоркської судової системи. Це було політичне полювання на відьом.
It's been a political witch hunt. It was done to damage my reputation so that I'd lose the election, and obviously that didn't work.
Це було зроблено, щоб завдати шкоди моїй репутації, щоб я програв вибори.
And the people of our country got to see this firsthand because they watched the case in your courtroom.
Очевидно, це не спрацювало. І люди цієї країни прийшли побачити це на власні очі, тому що вони дивилися справу у вашій залі суду.
They got to see this firsthand, and then they voted, and I won in the largest number of votes by far of any Republican candidate in history, and won, as you know, all 7
Вони прийшли побачити це на власні очі, а потім проголосували. І я виграв найбільше голосів, ніж будь-який кандидат-республіканець в історії.
Ну і вже потім Дональд Трамп написав Truth Social, що радикальні демократи програли ще одне полювання на відьом. Ну і також там виступав Джошуа Стайман, прокурор. Він говорив про те, що він зосередився на діях Дональда Трампа під час процесу та після нього. Він казав, що своїми діями Дональд Трамп підривав легітимність системи кримінального судочинства та своїми нападками або критикою прокурорів, або суддів, або інших учасників процесу він створював для них небезпеку.
Так, підсумовуючи вирок, тобто залишається статус засудження в Дональда Трампа, але реального покарання чи терміну за ґратами, чи штрафу тут немає.
Так.
Таню, паралельно розвивається ще інша історія. Федеральний апеляційний суд дозволив Мін'юсту США оприлюднити звіт спецпрокурора Джека Сміта також щодо Трампа. Що це за звіт і коли ми зможемо його побачити?
Власне, цей звіт стосується, він має дві частини. Джек Сміт був призначений міністром юстиції спеціальним представником, вів дві справи проти Дональда Трампа. Одна за звинувачення в намаганні нівелювати результати виборів 2020 року, власне, події 6 січня. Інша справа стосується за звинуваченнями в неналежному поводженні з секретними документами. Для чого це робить Джек Сміт? Це не має ніякого, скажімо, значення в юридичному сенсі, тому що ці обидві справи, вони зараз, ці звинувачення відкликані, тобто ці справи або завершені, або призупинені. Але це, скажімо, звіт, це він звітує про свою роботу, це прокуратура говорить, що це необхідно для того, щоб громадськість мала можливість ознайомитися, це має таку цінність. І виглядає так, що дві частини, тобто звіт про події 6 січня та про секретні документи, будуть мати іншу долю. Імовірно, що ми зможемо побачити в якийсь час звіт про події 6 січня, а от щодо другої частини поки що невідомо, тому що в цій справі Дональд Трамп мав співвідповідачів і їхні справи все ще тривають. От, власне, їхні адвокати попросили не оприлюднювати цю частину звіту, тому що це може, власне, вплинути на їхню справу, на долю їхніх клієнтів. І Міністерство юстиції з цим погодилися, вони сказали, що ми можемо це зробити в обмеженому порядку, наприклад, поділитися лише з керівниками відповідних комітетів Конгресу. Ну і сам Дональд Трамп, він і його команда, вони критикували це рішення, виходячи з двох основних аргументів. Перший полягає в тому, що це буде впливати на, власне, на процес, перехідний процес, на роботу президента. А друге, вони стверджували, що Джек Сміт був призначений незаконно, і на цій підставі він не може оприлюднювати ці звіти. Ну і, власне, зараз вони говорять про те, що будуть подавати апеляцію. Давайте послухаємо.
Сьогоднішнє рішення 11-го округу залишає в силі судову заборону судді Кеннона та запобігає виданню будь-якого звіту. Настав час Джо Байдену та Меріку Гарленду вчинити правильно і остаточно припинити політичну мілітаризацію нашої системи правосуддя.
Таню, коротко, з іншими справами і розслідуваннями щодо Трампа, що буде за його президентства?
Ну, жодних справ зараз не буде розглядатися, ця справа, ми бачимо, завершена. Єдина, яка залишається наразі справа, це про яку ми почали говорити, про який сьогодні був винесений вирок, тому що Дональд Трамп і його команда оголосили, що вони будуть подавати апеляцію, тому що Дональд Трамп вчора під час прес-конференції пояснив, що це має такий, знаєте, психологічний ефект, тому що це є судимість. Ну, і вони будуть подавати апеляцію тим, що щоб це зняти і щоб ця справа була взагалі скасована. Ну, серед багатьох аргументів вони стверджують, що, зокрема, прокуратура неправильно поводилася із доказами.
Зрозуміло, Таню, дуже тобі дякую за цей детальний аналіз. Тетяна Ворожко була з нами на зв'язку. Говорили ми про те, що відбувається із кримінальними справами та розслідуваннями щодо наступного президента Трампа. Тим часом Палата представників підтримала санкції проти Міжнародного кримінального суду на знак протесту проти видачі ним ордерів на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху та його колишнього міністра оборони Йоава Галанта. Законопроект передбачає санкції проти будь-яких іноземних структур, які переслідують громадян США або країн-союзників. Втім, далі документ очікує ще розгляд у Сенаті і в разі схвалення підпис президента. Детальніше про це говоримо далі з нашою кореспонденткою в Конгресі Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю тебе. Отже, давай поговоримо про вплив цих потенційних санкцій, якщо їх затвердять і на Україну, і на розслідування воєнних злочинів Росії. Як це може на цьому позначитися, Катю? Що про це говорять законодавці, з якими ти говорила?
Так виглядає, що ці санкції, прописані у цьому законопроекті, можуть не напряму, але опосередковано вплинути і на розслідування російських злочинів в Україні. В першу чергу, тому що прокурори, які розслідують злочини Ізраїлю, можуть одночасно також бути задіяні і в розслідуванні російських злочинів в Україні. Відтак, якщо на них накладуть санкції в одній справі, це може вплинути на їхню діяльність і в іншій справі. Але варто зауважити, що в тексті законопроекту наголошується, що санкції будуть накладені на тих, хто будуть розслідувати справи.
I did support it. I think the ICC is overstepped.
Я підтримав цей законопроєкт. Міжнародний кримінальний суд багато в чому перевищує свої права.
Undermine our efforts to hold Vladimir Putin accountable.
Що стосується вашого питання про підрив наших зусиль притягти Владіміра Путіна до відповідальності, то МКС все одно ніколи не притягне його до відповідальності, бо останній ніколи не постане перед цим судом.
It will never hold Vladimir Putin accountable anyway, Vladimir Putin will never show up to the ICC. So it's there's a place for it, but it's in these very discrete, distinct situations, and it's our concern and the reason for this bill is that it has become just simply politically biased.
У нас є стурбованість щодо цього законопроєкту, і причина полягає в тому, що МКС став просто політично упередженим, особливо проти таких країн, як Ізраїль.
Yeah, the short answer is I did not support it.
Я не підтримав цей законопроект, тому що це підірвало би спроби притягти до відповідальності російських військових злочинців у війні проти України. Я дуже розчарований рішенням Міжнародного кримінального суду видати ордери на арешт в контексті Ізраїлю. Я вважаю, що вони неправі, і тому я пишу листа до МКС із проханням переглянути це рішення. Але я не вважаю, що ми повинні порушувати весь міжнародний кримінально-правовий режим через цю справу, особливо враховуючи ту хорошу і цінну роботу, яка ведеться в контексті Росії.
The good work and valuable work that's being done in the Russia context.
No, listen, these people are out of
Ні, я не думаю, що це завадить нашим зусиллям. Ці люди вийшли з-під контролю, а наші громадяни мають знати, що коли ці міжнародні організації діють у спосіб, який я вважаю є незаконним, то їхніх вимог не варто дотримуватися. І крапка. Якщо вони запроваджують санкції проти Владимира Путіна, то я згоден. Але коли ви запроваджуєте санкції проти когось, хто правильно захищає свою націю, як, наприклад, Беньямін Нетаньягу, то ви помиляєтеся. Отже, досить витрачати гроші на такі організації, як ООН та МКС. Американським платникам податків набридло платити гроші людям, які або сприяють терористичним організаціям, або не виконують свої обов'язки.
Terrorist organizations, terrorist causes.
Я маю розглянути усі аспекти цього законопроєкту.
Так, я абсолютно підтримую цей законопроект. Мене не турбують жодні зовнішні фактори, про які ви запитуєте щодо Росії. В кінцевому підсумку це було двопартійне голосування, тож це добра справа.
Ви щойно почули відповіді законодавців, демократів, республіканців на моє питання, чи вважають вони, що ці санкції на МКС можуть вплинути на розслідування російських злочинів. Як бачите, їхні позиції в певному сенсі розійшлися, але під час голосування у четвер, 9 січня, їхні позиції були більш одностайними. Так чи інакше, якщо є суперечки, проголосували за цей законопроект переважною двопартійною більшістю 243 за та 140 проти. Щонайменше 20 демократів долучились до ініціативи республіканців. Але зазначу, що далі мають проголосувати цей законопроект також і в Сенаті, і потім підписати, власне, президент вже Дональд Трамп. Тож ми будемо за цим стежити.
Абсолютно чекаємо голосування в Сенаті теж. Катю, до інших новин цього тижня в Палаті представників також внесли резолюцію, яка закликає визнати дії Росії в Україні геноцидом. Який зміст цього документу, Катю, та яке його потенційне майбутнє у новому Конгресі?
Серед іншого, ця резолюція закликає співпрацювати із міжнародними трибуналами і, зокрема, з тим самим МКС, Міжнародним кримінальним судом. І зазначу, що попри це, попри те, що ця резолюція закликає співпрацювати з цими органами, щоб притягти до відповідальності Росію за їхній геноцид в Україні, один із авторів цієї резолюції, Голосував підтримку санкцій проти МКС. І зазначу, що в принципі ця резолюція була вперше ініційована у 2022 році, і до цього моменту не перейшли до її розгляду. Наразі її повторно вносять в Палату представників. Чи зможуть проголосувати власне в цій сесії? Джо Вілсон сказав, що усе залежить від американських громадян, які мають лобіювати це і просити про це у своїх законодавців. Пропоную послухати.
When Putin indicates that Ukraine does not exist. And so from that, we can see that the people of the world need to know his justification, which is false, that he was trying to avoid Ukraine becoming a member of NATO.
Путін заявляє, що України не існує. Люди всього світу повинні знати його справжні мотиви. Заяви про те, що він, мовляв, намагався не допустити вступу України до НАТО, є неправдою. Він вторгся в Україну з єдиною метою – знищити її існування.
That was not what he did. He had intentions of invading Ukraine for the sole purpose of eliminating its existence.
Коли Фінляндія стала частиною НАТО, Росія отримала майже 1500 кілометрів кордону з Альянсом.
We know that when Finland became part of NATO, that in fact he has now an 830-mile border with NATO.
Путін знає, що НАТО – це оборонна організація. Це був абсолютно надуманий аргумент, який не мав жодного сенсу.
He knows that NATO is a defensive organization.
Один із багатьох, щоб виправдати агресію та масові вбивства.
That was totally a contrived argument that had no sense, and it was just part of many other arguments that he made to justify the aggression and the mass murder that's been conducted.
Я дуже сподіваюся, що мою резолюцію розглядатимуть за стандартною процедурою. Однією з позитивних сторін законодавства є те, що воно вимагає часу. Щоб досягти цього, виборці мають дзвонити своїм представникам в Конгресі та просити їх підтримати визнання геноциду в Україні та законодавство, яке засуджує військового злочинця Путіна.
And so I'm very hopeful that the bill will be coming up at a normal legislative process. One of the good things about legislation really is that it takes time.
Саме так ми досягнемо погодження цієї резолюції.
And so I'm very happy.
Відтак хочу підсумувати, що навіть коли ми говоримо про інші законопроекти, в яких розслідуються злочини Росії проти України, так чи інакше там згадується МКС, Міжнародний кримінальний суд. І вже зараз, на прикладі цієї резолюції, можна сказати, що в певному сенсі санкції на МКС можуть вплинути на ці розслідування, тому що так чи інакше розслідування МКС задіяно в багатьох структурах і так чи інакше опосередковано санкції проти їхнього розслідування щодо Ізраїлю можуть також вплинути і на їхнє розслідування щодо злочинів Росії в Україні.
Катя, дякую тобі за твою роботу. З Конгресу сьогодні працювали для нас Катерина Лісунова та Костянтин Голубчик. Майже усе свідоме життя 15-річної Аліни Цибульник пройшло за війни. З Мар'їнки на Донеччині вони з мамою переїхали до Ужгорода, але колишні однокласники та друзі Аліни опинилися у різних куточках світу. З ними вона підтримує контакт в онлайні. Щоб зробити спілкування підлітків в інтернеті безпечним, американські психотерапевти вже незабаром запропонують українцям доступ до безкоштовної соцмережі із ресурсами для ментального здоров'я та саморозвитку. Про нову ініціативу Ганні Твердохліб розповіла її авторка, психотерапевтка Джен Лібі.
15-річна Аліна із Мар'їнки Донецької області усе свідоме дитинство прожила у час війни. Часто ховалася з мамою у підвалі від російських обстрілів.
На жаль, на превеликий жаль, я все життя жила під обстрілами.
Дівчинка та її мама врешті прийняли рішення переїхати на Закарпаття.
На початку 2014 року я переїжджала. І тому, коли мені мама сказала, що Алін, почалася війна, збирай все, що потрібне, я навіть не злякалася, бо подумала, що то, блін, знову кудись приїжджати, та ладно, через 3 дні повернемось, через там 2 тижні, потім місяць повернемося, потім через півроку ми точно повернемось. І, на превеликий жаль, ми ніколи туди більше не повернемось.
Аліна каже, в Ужгороді знайшла нових друзів, грає в театрі, але також важливу частину її життя, як і в інших підлітків, займає спілкування у соцмережах. Тим часом, наприклад, Австралія минулого року ввела повну заборону на соцмережі для дітей молодше 16 років, а психологи у Сполучених Штатах перейнялися створенням більш безпечного простору в інтернеті для молоді. Психотерапевтка Джен Ліббі пояснює, що такий запит прийшов від її клієнтів.
Kids would say to me probably 10 years ago, I'm a therapist.
Діти казали мені упродовж останніх 10 років.
I work primarily with adolescents and young adults.
Вони казали мені: "Джен, якщо дорослі створили соціальні мережі та знають, що це шкодить дітям, то чому вони не активізуються, щоб виправити це?"
And they would say, Jen, adults created social media, why aren't they stepping They know.
Джен з однодумцями із некомерційної організації «Промлі» створила соцмережу виключно для людей 13-19 років. Штучний інтелект розпізнаватиме вік користувача і не допускатиме до платформи дорослих. Крім спілкування, тут будуть і ресурси психологічної допомоги.
Our goal is to try to really teach young people, teach everybody really what they can do to cope with something that's inevitable, in that there's stress, right?
Наша мета полягає в тому, щоб навчити молодих людей, що саме вони можуть зробити, щоб впоратися з тим, що неминуче викликає підвищений рівень стресу.
But then it can turn into in the middle of the night, can't breathe, your heart's really tight, your hands are sweaty, things like that, panic, those kinds of things.
Коли ви не можете дихати серед ночі, відчуваєте тиск у серці, ваші руки пітніють і ви відчуваєте паніку. Ми маємо технології, як справлятися з цим.
And so we know the technology's there, and typically it's at cost, $20 a year or something like that, that kids don't pay.
І якщо зазвичай доступ до них коштує $20 на рік чи близько того, то, звичайно, діти не мають ресурсів на це.
And so we say, well, how can we get that technology into the hands of people for free?
Тоді постає питання, як ми могли б надати ці техніки безкоштовно? І саме це ми зробили у рамках Промлі.
And that's really what we've done with Promly.
У найближчі місяці платформа стане доступною для українців. Наразі завершують її переклад. Опитані українські діти здивували американських розробників, оскільки назвали серед бажаних не тільки розважальні, але й освітні матеріали.
I think one of the things that surprised me is also the need for more educational tools, right?
Одна з речей, яка здивувала мене, це потреба у додаткових освітніх інструментах.
So a lot of education has been disrupted, and we don't always assume that kids really want to go to school, but they do.
Багато де освітній процес був порушений, і ми не думали, що діти справді хочуть до школи, але вони цього хочуть.
They want to be able to have all the innovation and the access that we see all these other kids have, right?
Вони хочуть мати доступ до освіти та інновацій, як це мають інші їхні однолітки. Тому ми також намагаємося вирішити це питання у рамках платформи.
And so we're looking.
Окрім спілкування та цікавої інформації, новий додаток перетворить смартфон підлітка на, як каже Джен Ліббі, пристрій біологічного зв'язку.
When a kid is having Or panic, they can put their two fingers on the flash of the phone, it reads their heart rate, and then we coach them through how to disrupt the parasympathetic nervous system in real time, as well as then we build in other coping strategies.
Коли дитина відчуває тривогу або паніку, вона може притулити два пальці до лампи спалаху на самому телефоні. Він зчитає швидкість пульсу, а потім надаватиме інструкції, як налагодити роботу парасимпатичної нервової системи в режимі реального часу та розповість про інші додаткові стратегії допомоги.
There's a lot of things that are out there that help to reduce anxiety, but are often not easily accessible. They're not a brand strategy or
Аліна Цибульник має надії на майбутнє, а серед її мрій не матеріальні речі, а одне конкретне відчуття, коли не потрібно буде боятися.
Ці всі міста знову почнуть розквітати, знову не треба буде боятися нічого. Просто такий момент, коли ось, і не треба нічого боятися, все мир. Той мир, котрий я в дитинстві не отримувала, бо і так жила під обстрілами ціле життя. А тут війна закінчується перемогою, і ось той мир, не треба нічого боятися, не треба спати там в підвалі, не треба боятися просто нічого.
Ганна Твердохліб, Юрій Панін, Дмитро Мельник, Голос Америки, Вашингтон.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаємо вам мирної ночі та спокійного ранку. До зустрічі, побачимося вже незабаром.